А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей!
Така атмосфера за кулісами лялькового театру у Луцьку. Дітлахи готуються до виступу, мають цікаву роль.
Санта Клауси.
За мить своєю енергією вони запалюватимуть на сцені. Перед виступом трохи привідкривають завісу, готували танець.
Багато днів його танцювали і старались, і е, думаємо, що в нас зараз дуже гарно вийде.
Да.
Із їхнього танцю вистава і розпочинається. Та маленькі танцівники далеко не єдині учасники. У виставі грають актори Волинського академічного театру ляльок. Свою роль мають і глядачі. Усі разом боротимуться з темрявою та злом. Дитячі колективи виставу доповнюють.
Це е, вистава переплетена з е, музичними номерами, тому можна сказати, що це якоюсь мірою є мюзикл.
Ось до свого виступу готуються і юні співачки. У них особлива місія у фіналі вистави.
Сьогодні ми долаємо морок, ну, ворога, і ще ми будемо сьогодні дарувати людям світло на Новий рік.
Подаруємо світло перемоги, і у нас буде головна артистка, вона буде виходити з темряви.
Темряву та зло долатимуть піснею «Алилуя». Усе це, як і назва вистави «Світло перемоги», символічно. Сьогодні уся Україна протистоїть величезній темряві.
Бо одне бажання на всіх сьогодні – це перемога, і я думаю, що кожен вимолює її, і я своїх дітей також вчу, що саме в цій пісні «Алілуя» – це як молитва. Ми маємо молитися і цією спільною енергією посилати Богу такі свої бажання, щоб допомагав нашим хлопцям.
У тому й мета усієї вистави. Світло перемоги даруватимуть тим, у кого його забрали російські окупанти.
Ми хочемо допомогти діткам Харківської міської дитячої лікарні, яка постраждала внаслідок російського бомбардування. І ось цим дійством ми хочемо допомогти зібрати кошти на відновлення цієї лікарні.
Дитячі колективи дуже охоче долучилися до благої справи. Бажають допомогти своїм ровесникам, що нині у Харкові.
В сьогоднішніх умовах е, дитинство в дітей таке, що вони, на жаль, е, або на щастя, розуміють те, що відбувається, наскільки серйозний і важливий їхній внесок.
Тож викладаються на повну.
Публіка в захваті, дітей підтримують і усі разом долають темряву і знаходять світло перемоги.
Я дякую вам за вашу віру, за теплоту ваших сердець.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.